Уроки з технічного моделювання в програмі SolidWorks, вкладка команд «Елементи» і розгляд команди саме «Показати приховані тіла». Його іконка. Що ж, почнемо. Перше, що потрібно сказати, команда «Показати приховані тіла» працює в контексті деталі, багатотільної деталі. Якщо є хоч одне тіло, котре сховане, за допомогою команди показати або висвітлити, як це робити, наводимо курсор на любе із тіла, до прикладу, дану поверхню даного тіла, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші і натискаю, вибравши команду «Скрити», «Сховати». Бачимо, що із графічної площини дане тіло сховалося, ми його не бачимо. Отже, призначення робить обраний елемент невидимим у графічному вікні, але зберігає його актуальним у моделі. Що ж відбувається при цьому? При цьому елемент залишається частиною моделі, його геометрія та залежності обчислюються. Але він зникає тільки з графічного вікна, лише залишається в дереві побудови. Отже, саме команда показати приховані тіла. До прикладу, ми приховали декілька тіл, показавши її от в нашій моделі багатотільній. І викликаємо команду нашу показати приховані тіла. Можемо її набрати, до прикладу, в <clears throat> справці показати. До речі, невелика фішечка, яка допоможе вам швидко, якщо ви часто користуєтесь даною командою, от є пошукова система, де ми вводимо її назву команди, можу навести курсор на випливаючі результати в даному віконці, затискаю праву кнопку миші, утримую і переношу, до прикладу, вкладку «Елементи» дану команду. Бачимо, що вона стає в даному віконці в Command Manager, коли вкладки «Елементи». І таким чином я можу її натиснути з даної позиції. Вибираю, наводжу курсор і натискаю праву кнопку миші. Як ми бачимо, що на робочій площині відобразились ті елементи, ті тіла, котрі були сховані за допомогою команди «Приховати».
Вибираючи ту чи іншу деталь, тіло, елемент, ми можемо його відобразити. Бачимо, що в даному контексті вона сховується, і, закриваючи дану команду, вона навпаки відображається в нас в нашій деталі основній, котру ми будуємо. Отже, що нам допомагає, це показати приховані тіла. Ця команда особливо корисна у складних моделях, де багато тіл, і також при роботі з імпортованою геометрією. У SolidWorks команда приховані тіла використовується для того, щоб побачити тіла, які були приховані під час роботи, повторюсь, відновити доступ до прихованих елементів, дослідити багатотільні моделі, контролювати геометрію перед завершенням проєкту, а також редагувати чи або коригувати. До прикладу, нам потрібно створити десь отвір для установки штифта, для того, щоб спозиціонувати дані деталі. До прикладу, ми спроектували даний виріб, такий як обіданий стіл, і нам потрібно далі його збирати якимось чином. Ми даємо розмір кожної деталі і продумуємо, як ми будемо далі її збирати. Є рекомендація, до прикладу, давайте верхню деталь сховаємо, наводжу курсор, викликаю контекстне меню і викликаю команду, активую команду приховати дане тіло або ж елемент. І так, вибираю дану площину, до прикладу, мені потрібно, давайте ще одну сховаємо деталь. <clears throat> До прикладу, дану площину вибираю, активую команду в впливаючому віконці «Створити новий 2D ескіз». Заходимо в режим редагування ескізу на вибраній площині, беремо команду, заходимо в команду «Елементи», беремо команду «Коло» як елемент і десь ставимо коло на даній площині. Візьмемо розмір і задамо діаметр шканту, до прикладу, 10 мм. Є. Далі, не виходячи із ескізу, зайдемо в вкладочку «Елементи» і викличемо команду «Витягнути виріз бобишкою». Задамо значення, до прикладу, наскрізь. В нижньому віконці вибрані тіла, активую його і виберу, до прикладу, оцих два елементи, два тіла.
на котрих буде діяти даний виріз. Закриваємо команду зі збереження і бачимо, що наші два тіла, котрі ми зробили, до прикладу, давайте подивимось, ось ці безпосередньо тіла в нас якраз і зробились з отворами. Ми ставимо шкант, клеїмо його і таким чином поступово набираємо всю конструкцію. Для того, щоб відобразити дані тіла, знов-таки викликаємо команду «Показати скриті тіла». Також це ми можемо зробити із контекстним меню на робочій площині, проєктній площині. Наводжу курсор на пусте поле, викликаю контекстне меню правою кнопкою миші, внизу бачу, що в мене є команда «Показати скриті і відобразити сховані тіла». Викликаю її, бачу, що мої два елементи, вибираю їх один, другий і закриваю команду. Бачимо, що дані тіла відобразилися, дані деталі відобразилися на проєктній площині. Отже, де мій отвір? Ось він. Ми бачимо, що даний отвір перекривається в моделі, тобто він внутрішній і його не видно. Це у нас влаштовує. Також ми можемо задати йому тут розмір. Ось є розмір безпосередньо самого діаметру, і можемо задати, до прикладу, відкриваю, можемо задати внутрішні розміри його позиціонування. Окей. Закриємо, поки не будемо задавати. В збірці дана команда трошечки вона робить аналогічно, як в тілі багатотільні деталі. До прикладу, якщо скритих тіл нема в деталі, викликаю контекстне меню, показати, бачу, що є один, два їх висвітлюємо в основній моделі. І якщо жодного тіла не скрито, дана команда відсутня в контекстному меню і неактивна, як витягнута команда в Command Manager вкладки «Елементи». Добре, переходимо у збірочку. Завчасно підготував. Є така в мене збірочка, як спалах до фотоапарату. І в даній збірочці в файл збірка дана команда називається як відобразити скриті компоненти. Вона працює аналогічно. Вибираю, до прикладу, одну деталь, ховаю, другу скрити, також викликаю контекстне меню і бачимо, що дані деталі просто скриті із даної збірочки. Знову таки можу викликати контекстне меню, І бачимо, що є відобразити скриті компоненти. Натискаю її, і як в і відобразити скриті елементи, відображаються якраз ті деталі, які були скриті. Натискаю, одноразово навівши курсор на дану деталь лівою кнопкою миші, і вон, закриваючи команду, ми їх бачимо безпосередньо в збірці на робочій площині. В принципі, на цьому все. Команда показати приховані тіла. Ставимо вподобайки, підписуємось на канал. І трошечки реклами. Відеотека уроків з 3D-моделювання в програмі SolidWorks. Зараз безпосередньо розбирали команду показати приховані тіла в розділі «Елементи». Заходимо на головну сторіночку і бачимо, що головна сторіночка розбита на блоки. Блок 1 для початківців та пришвидшення роботи, де є інтерфейс налаштування, такі як розділи, ескіз, справочна геометрія, елементи, криві, кріплення, поверхні, збірка, гарячі клавіші, практика для початківців, де є відеоуроки з 3D-моделювання безпосередньо на деталях. Дану ми розглядали вкладочку «Елементи», команда, ось вона, приховані тіла. Де, будь ласка, ось вони ще показати приховані тіла. Зараз записується відео, воно сюди додається і наповниться контекстом дані матеріали. Як працювати з даною відеотекою? Що бачимо, що є назва. В самому верху елементи, бачимо, є назва даного розділу, кнопки безпосередньо команди, 63 команди в даному розділі. Є основні перші відео, узагальнюючі, є відео також, як працювати із іноземним контентом з українськими субтитрами, якщо вони вам потрібні, є, до прикладу, англомовний контент, і вам потрібно з ним ознайомитись. І далі розбивається на кожну команду послідовно, де ви можете зайти в відео на YouTube і ознайомитись з даною командою у вигляді відеоуроку. На цьому все. Звертаємось за відеотекою уроки з 3D-моделювання.